Львів проти Сум. Анастасія Саранюк в червоному куті, в синьому куті. Євгенія Бондаренко. Ну і все готово до початку бою. Фінал в категорії до 70 кг. 20-річна Саранюк проти 19-річної Бондаренко. 5 см перевага у зрості у Євгенії Бондаренко. Дотягується до корпусу Саранюк своїй суперниці. Передніми руками поки активно дівчата працюють, але пробиває Саранюк. Не дотягується. Тут двійкою. І на живіт націлена вона Бондаренко. А ось перша спроба по голові, і влучає Саранюк. Бондаренко поки не пробиває. Спробу від неї. Не вийшла на дистанцію потрібно. Саранюк від неї відскочила. На ближній дистанції рубаються дівчата. Ну і Саранюк, здається, влучає більше. Не може ніхто з дівчат наважитися на активні дії, на удар. Правою рукою також дотягується Саранюк. Обводить руку суперниці. По корпусу від Бондаренко. Потрібно їй починати від чогось відштовхуватися, оскільки мало вдалих дій. Саранюк джебом дістала її. Знову Саранюк передньою рукою навантажує суперницю, правою не влучила. Лівою коротко збоку. Бондаренко дуже мало активна. Остання хвилина першого раунду. Перший раунд, в якому Анастасія Саранюк працює і робить все від себе потрібне, аби увагу суддів завоювати, прихильність їхню. До корпусу тягнеться Саранюк. Лівою збоку Бондаренко зуміла відмахнутися.
Не дотягується джебом. Знову не дотягується джебом Саранюк. А потім наштовхується на її передню руку Бондаренко. Джеб від Саранюк. Добігає завершення перший раунд. Перший раунд, після якого точно треба зробити висновок Євгенії Бондаренко. Треба додавати в агресії.
В червоному куті відпочиває майстер спорту 2005 року Анастасія Саранюк зі Львова, учасниця чемпіонату Європи. Її тренує Семенишин.
Анастасія Саранюк. Хайлайти її вдалих дій у першому раунді. Здебільшого її, оскільки Бондаренко мало чим може похвалитись. Раунд номер 2. Джеб Саранюк. Вимагають секунданти, аби Саранюк не зупинялася, аби на ногах продовжувала працювати, як вона робила це в першому раунді. Зараз правою рукою гарно влучає. Бондаренко розмашисто лівою збоку. Не дотягується джебом Саранюк. Правою вкладає свій удар. Бондаренко лівою збоку. Здвоєний джеб від Саранюк і другим дістала вона суперницю. Зараз гарно передньою рукою зустрічає Бондаренко. Мається на увазі Саранюк суперницю зустріла. Правою рукою Саранюк. Правою рукою жорсткий, чіткий удар. Точно удар, який Бондаренко мало відчути, який судді, очевидно, що побачили. Бондаренко намагається піти в банк, намагається піти в затяжну атаку.
Саранюк вмикає ноги. Закручує суперницю. Лівою з боку від Бондаренко. Смикає Саранюк суперницю. Лівою з боку Саранюк проходить її удар. Останні півхвилини раунду. Джеб проходить в голову, ще джеб від Саранюк. І просять по корпусу також працювати її секунданти. Не тільки на голову націлено й бути. І знову джеб від Саранюк і двійка від неї в голову. Останні секунди другого раунду. Раунд добігає свого завершення. Друзі, я вам нагадую про QR-код. Будь ласка, підтримуйте військових трійки після важких поранень. Важко Євгенії Бондаренко.
В синьому куті відпочиває майстер спорту міжнародного класу 2006 року народження Євгенія Бондаренко, місто Суми. Зайняла третє місце на чемпіонаті України у Львові та третє місце на чемпіонаті України в Одесі. Її тренують Олександр Вдовенко та Дмитро Дубров.
Останній раунд. Саранюк проти Бондаренко. Фінал до 70 кілограмів. Чемпіонат України з боксу серед студентів на честь воїнів 3-го армійського корпусу. Джебом намагається Саранюк відкинути суперницю від себе Євгенії Бондаренко. Треба, хоча б в третьому раунді дати агресії, дати активної роботи. Намагається вона йти на суперницю. Влучає зараз двійкою Бондаренко.
Джеб від Саранюк. Відганяє суперницю від себе. Лівою з боку від Бондаренко. Після цього розриває дистанцію вона. Наштовхується на джеб Саранюк. Бондаренко по корпусу правою. Лівою з боку від Бондаренко, але після цього Саранюк перекушує її. Втомлено вже повільно рухає руками Євгенія Бондаренко. Дійсно, це навіть не схоже було на удари під час останньої атаки, на рухи руками. По-інакшому не назвеш. Знову рефері змушений втручатися. Остання хвилина бою. Влучання від Бондаренко. Намагається вона далі підтискати, але Саранюк в'яже її. Викидає лівий удар Бондаренко. Ой, зуміла ухилитися вона від цього кросу. Саранюк відскакує, пропускає вона від Бондаренко. Останні секунди бою. І лунає гонг. Саранюк проти Бондаренко. Знову ж досить хаотичний бій. Але бій, в якому перевага в перших двох раундах була очевидною. Бондаренко намагалася в третьому раунді вімкнутися. І зараз отримує вона обійми в куті своєму від секунданта. Подяку за поєдинок. А ми чекаємо на оголошення результатів бою.
Пані та панове, роздільним
Кожен з трьох раундів забрала. Ну, але загалом 4 проти 1 перемагає Анастасія Саранюк.
Анастасія, я тебе вітаю. Твої відчуття зараз.